Доки туман, доти маєш нагоду порятуватися. Скочиш у ялиновий гущавник і дай ногам знати. А чей в імлі не поцілять. А поцілять, то годиною другою раніше, яка ріжниця? А ви, звідаю пошепки, чому ви не збайлуєте? Офіцер уколов мене гострим оком. Я той, що водив інших на смерть, то чому сам маю від неї втікати? І зирнув на мене, як із темної ями. Ті очі й зараз передо мною чорні з кривавими цятками, очі птиці, що чує свою кончину. Тепер із дзвіниці свого перестиглого віку я обертаюся в той згірклий март і зчитую крізь пласти років розуміння. Немає в нас серед людей ні ворогів, ні друзів, але кожен з них малий чи великий учитель, що як придорожній стовп направляє твій поступ. Так мені було послано й сотника Скобала, що в малому часі явив мені велике, в терміні вмирання явив науку життя. А про інших, що дали мені свої неперебутні школи, я буду говорити далі в сьому нотисі. З півгодини ми йшли без бесіди, а пак сотник мене зась за руку торгає. Важся, синку, бо туман вичахає, а з ним і шанс твій. Не зможу я, пане. Зможеш, скрипнув зубами сотник. Ледве ноги волочу. Ти на ноги не гріши, правив він в одно своє. Ти бери ноги в руки і лети наосліп, аж до Чорного лісу. Та там приникнеш, туди навіть звірі не потикаються. А чому я, пане? Чому ви кого другого не нараджуєте? Несміливо питав я. Чому? Бо ти не для кулі, хлопче. Бачив я на Краснім полі, як ти попри вояків стріляв. Душа в тебе світла, такі жити мають. Нич з того не буде, гірко видихнув я. Буде, сказав, як відтяв сотник. Живий за нас, хлопче. Живий, помагай жити іншим. При сих словах обіруч гупнув мене в плечі, штурхнув з урвища вниз. І залопотів я, як сніп по гострому камінняччю, по колючих корчах, хапаючи зубами мокру траву, обдираючи руки й твар. Через тлум болю чув, як тріщали за мною постріли, і як щодалі їх глушило ревище ріки. Вода прийняла потовчене тіло в студену кипінь, розгойдала, як солом'яну бубку, і понесла до запаленого сонцем край неба.